А зараз із нами Богдан Яременко, дипломат, народний депутат України, член комітету із зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва. Пане Богдане, я вас вітаю.
Ми вас вітаємо.
Добрий вечір, добрий вечір.
Президент каже, що поки із неотриманими нами ще атакамсами буде так само, як і з еф шістнадцять. А що це мається на увазі, на вашу думку, тому що еф шістнадцять ми також ще поки і не отримали?
Ну, дозвольте, я тут вам трошки заперечу або, можливо, розширю інформацію, яку ви щойно надали, тому що, можливо, ви в ефірі просто і не можете слідкувати за новинами. Зараз ось останню годину дуже активно поширюється інформація телеканалу ен бі сі News про те, що джерело в Білому домі зазначило, повідомило, що Сполучені Штати Америки надаватимуть Atacms Україні. І це відбудеться, це буде дуже лімітована невелика кількість цих ракет, і це відбудеться в найближчому майбутньому. Тому ось вам відповідь на питання, що мав на увазі президент Зеленський. Він, звичайно, не може говорити все, він не може говорити відверто, але робота по отриманню певних типів озброєнь, які нам дуже потрібні, і літаків, і ракет, і так далі, постійно відбувається. Ви бачите, що ну, ми зосереджені е, великою мірою на ракетах Atacms, ну, мається на увазі громадська думка, медійні всі ці історії, але подивіться, е, яка, який пакет величезний і потужний озброєнь наданий навіть без Atacms зараз. І там е, ну, багато того, що нам потрібно, перш за все, це протиповітряна оборона. Ми бачимо, особливо ті, хто відчули в Києві, ті, хто живуть останні дні, спроби, і, зрештою, по всій іншій Україні. Тобто ми побачили відновлення атак на енергетичну інфраструктуру, наближення осені, зими. Росіяни намагаються повторити те, що вони робили, і ось уже є відповідь. Значить, хтось цю відповідь готував, хтось над цим працював, і це в кошику здобутків, які привезе президент з свого турне, яке, нагадую, ще триває, президент у Канаді. Тобто ми ще почуємо, я впевнений про це, у цьому впевнений, почуємо про інші е, типи допомоги, військової, не військової, е, найближчими днями, які надають наші найближчі друзі, такі як і Сполучені Штати Америки і Канада. Тому е, ця робота триває, вона не припиняється ні на хвилину, і ми повинні розуміти, що коли про якусь проблему говорить президент, про якесь питання, про літаки, про ракети, це значить, що перед цим воно вже дуже довго, ретельно, але, на жаль, не, не вдало опрацьовувались міністерствами на рівні експертів і так далі. І Україна змушена підключати, ну, вибачте, тут уже за гру слів, важку артилерію у вигляді президента для пробивання стін, які не зміг пробити уряд і урядові команди. І це працює, і президент є частиною цих зусиль, великих зусиль всієї державної машини по отриманню всього того, що нам потрібно для перемоги.
Так, так, пане Богдане, насправді ця інформація від ЗМІ, причому кілька разів вона мінялася, від дадуть до не дадуть. Зараз дізналося, що так, невелику, невелику кількість вони все ж таки дадуть атакамсів. Але давайте так, чи ви погоджуєтеся, що цей візит Володимира Зеленського до Сполучених Штатів, зрозуміло, що там велика кількість різних важливих зустрічей, все ж таки триває, і вона, ця зустріч і ці візити, вони важкі, важкіші за минулорічні. Чому так?
Ну, візит в Сполучені Штати Америки закінчився, і ну, хай він інформаційно ще триває. Так, оце повідомлення ен бі сі, це ж і є продовження візиту президента, тобто президент поїхав вже в Канаді, а обговорення питань продовжується, і от буквально по гарячим слідам нашого президента приймаються, приймаються рішення.
Так.
І ми повинні розуміти, що ну, все, що говориться про невелику партію і так далі, це дипломатія, це ну, якісь підходи адміністрації Білого дому. Ми, ну, не завжди поділяємо їхню цю стриманість, нам би хотілося більше і так далі. Але це, ну, великою мірою пробна партія. Вони хочуть пересвідчитись, як ми будемо застосовувати, як буде реагувати Росія.
Угу.
Ну, великою мірою саме про це йдеться, її реакція, як ми застосовуємо озброєння, в принципі, вже всі плюс-мінус розуміють, і проблем з цим, проблем з цим не виникає. Тому е, ми маємо результат. Що, те, про що ви питаєте, це, ну, більше з категорії ну, такої, знаєте, ну, можливо, не домислів, а пересудів. От минулого разу там, значить, більше посміхалися, ну, більше порівнянні з чим, порівнянні з ким. От президент України бажаний гість у Вашингтоні. Ми пам'ятаємо, було багато президентів, які, ну, не могли потрапити до президента США. У нас немає браку контактів на вищому рівні. Президент України бажаний гість, ну, практично зараз в будь-якій цивілізованій країні, країні світу. Ми отримуємо допомогу, отримуємо її в величезних масштабах. Ну, давайте так, треба уникати. Наша громадська думка і от публічні дискусії часами дуже збаламучені. Ну, вибачте, ну, якого ще вам успіху хочеться? Тобто, що вам хочеться?
Щоб президента України носили на руках по Вашингтону, ну, давайте будемо реалістами. Ми отримуємо, от нехай не просто, нехай не зразу, нехай не, не, не в тій кількості, якій потрібна для швидкої перемоги, але отримуємо все, що нам потрібно. Ось що важливо, оцінюючи візити президента. А ну, все інше, ну, давайте тоді просто сформулюйте конкретні питання або поговоримо про конкретну кожну ситуацію, яку можна видавати, що візит складніший, гірший чи ще щось. Я бачу результат, мене як громадянина України, як парламентаря, який повинен контролювати дії виконавчої влади, він абсолютно влаштовує.
Стосовно україноскептичних настроїв у Сенаті, чи ви можете сказати, що цього немає, чи, можливо, вони були і раніше, просто ми так їх не помічали, так, як зараз, коли вже почались передвиборчі перегони у США?
Ні, очевидно, є це питання, от є проблема е, певного крила республіканців, які виступають проти, є проблеми зі скепсисом щодо того, що треба розширювати, чи щодо того, що треба звузити допомогу. Є багато причин цьому. Деякі з них в Україні, деякі з них поза Україною. У Сполучених Штатах Америки входить в активну кампанію, в активний період виборча кампанія президентська. І зрозуміло, що адміністрація демократів, адміністрація Джо Байдена входить у цю кампанію як така, що прийняла рішення про надання, ну, величезної кількості озброєнь, величезних ресурсів фінансових для підтримки України. І, відповідно, опозиція критикує це, як будь-яка опозиція критикує будь-що, що робить влада. Сполучені Штати Америки – це демократія. Тут зрозуміло, що є такі підходи. Є невелика кількість, дуже невелика, незначна кількість і членів парламенту Сполучених Штатів Америки, і в експертному середовищі людей, які підігрують російським наративам, і таке є. Є проблеми з тим, що, ну, скажімо, деякі проблеми з корупцією в Україні роздуваються до рівня космічних масштабів, і з них робляться антиукраїнські висновки, і намагаються на цьому грати і далі розказувати, тобто хтось чи створює проблему, чи роздуває її до таких масштабів, щоб потім зробити висновки про те, що Україні не треба допомагати, чи треба допомагати менше, і так далі, і так далі. Є багато причин, і зрештою, ну, звичайно, Сполучені Штати Америки тратять дуже багато грошей на підтримку України. Це вже така достатньо безпрецедентна допомога, враховуючи, що ми не зв'язані формальними договорами про союзництво і так далі. В цьому плані це абсолютно безпрецедентно. І, ну, теж багато хто задає питання в Сполучених Штатах Америки, а скільки ж це буде тривати? Давайте ці гроші потратимо інакше. Тому, да, є втома від війни, от, є політична кампанія, Є відголоски певних політичних процесів або медійних процесів, які йдуть в Україні. Є багато, багато причин, чому речі складаються так, як вони складаються. Але ще раз кажу, мені, як громадянину України, от немає на що скаржитись.
Угу.
Президент України везе у своєму літаку от, багато того, що, що зараз полетить на голови росіянам і врятує українське життя.
Саме так, пане Богдане, знаєте, просто Сполучені Штати от сьогодні вони мають шанс е, взяти участь у війні, яка може закінчитися. Тому що якщо згадувати попередні кампанії, в яких Сполучені Штати брали участь, це і війна в Афганістані, і в В'єтнам, та, власне кажучи, там війни ці нікуди не прийшли. А тут ми чітко бачимо кінець війни. Ми чітко бачимо, що треба зробити, щоб це припинилося. І напевно, напевно, американські політики це теж відчувають і бачать, що це теж є інструментом їхньої внутрішньої політики. Але тут є і, так би мовити, пастка для нас. Ну, якщо Україна стала інструментом внутрішньої політики Сполучених Штатів, то це тепер означає, що до нас буде зовсім інші вимоги. Хіба не так?
До нас завжди були <laughs> вимоги дуже серйозні, насправді. Ми ж пригадуємо, ми ж з вами ж, ну, уважно слідкуємо за тим, що відбувається в ЗМІ. Ми пам'ятаємо, що вперше тему, наприклад, розкрадання військової допомоги США порушила конгресвумен українського походження Вікторія Спарц, там, після контактів і нашіптувань Георгія Корбана.
Угу. Так.
І всі це визнають, всі в цьому признаються. І там, поспілкувавшись з якимись мерами, вона наговорила масу дурниць, там, скажімо, про е, скорочення демократії і так далі. Ну, це ж було, і це було більше, ніж рік тому.
Угу.
Ну, тому, ну, деякі речі розгортаються так, як вони розгортаються. Є люди, які роблять помилки, є люди, які роблять на зло, є люди, в яких є, ну, якась своя, е, свій політичний порядок, порядок денний і так далі. Нам не треба це драматизувати, треба з цим професійно працювати. Поки що нам вдається, це непросто, і ситуація ускладнюватиметься і в міру того, що війна стає затяжною, і в міру того, що кампанія політична в США, і тут США дуже принципова країна, тому що, ну, насправді політичні кампанії великі відбудуться і в низці важливих для нас європейських країн наступного року.
Угу.
Але, звичайно, Сполучені Штати Америки є, ну, тим криголамом, який от проламує е, шлях для вирішення певних питань, постачання таких озброєнь чи інакших озброєнь.
Зрозуміло.
І там, можливо, за винятком Великобританії, е, яка е, ну, продемонструвала, що готова діяти без огляду на позицію США, навпаки, підштовхуючи США, всі інші країни уважно спостерігають, що робитимуть Сполучені Штати Америки.
Намагаючись іноді дуже меркантильно скористатися цим.
Зрозуміло. Так, так.
І так далі, і так далі. Тобто є, ну, маса, маса речей, які ускладнюють ситуацію, і вона буде ускладнюватись.
Але тим не менш, ми рухаємося вперед, у нас є чіткий план, про який ми вже і зазначали.
Ми... Головне, що рухаються вперед наші доблесні бригади. От. І поки вони рухаються вперед, поки наша земля визволяється, поки не рухаються вперед росіяни, а рухаються назад, от ми повинні цей рух підтримувати своїм життям, своєю роботою, своєю діяльністю медійною, а не шкодить цьому.
Це от правда. Пане Богдане, дуже дякуємо вам.
Дякую вам, пане Богдане.
Дякуємо. Богдан Яременко, дипломат, народний депутат України, член комітету із зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва, зараз був з нами на прямому зв'язку.